У цьому фільтрбоксі лажа була прихована. Це ж на одному двигуні можна скільки показати. Мене от я збираю його і мучає отаке от питання десь всередині, чому я от, ну, розмовляв з людиною, і він каже, що другий раз мотор з'їло отак от, і замінює, каже, дорогі ставив фільтруючі елементи, може щось я вже недобре зробив. І так було всередині. І вже коли от я підзбирав майже туди-сюди, підвів, дійшло діло до самого цього фільтрбокса, я фільтруючий пропітав додатково, це мототечечка, воно дуже добре сідає в цей. Ну, тому що недостатньо від цього відчувалося так. Ну і ставити так, новив більш-менш, тому що вже хтось фарбував, був відтер. Дивлюсь, резинка. Резинка ось тут, от, резинка вся в пилюці була. Ну, я вже не знімав, ну в пилюці, то в пилюці, ну але це признак того, що не сідав, вона не була намертво контактувала з самим елементом, <laughs> розумієте? Я її вибрав, подивився, під неї герметний цей, не треба. Поставив, от фільтруючий, вставляю. Блін, відчувається, що скрізь воно класно, плотно прижимається до резини. Реально в руках відчувається. Так, я зараз покажу відмінність так. Це я взяв, змастив його від терті порохи і чуть-чуть літольчиком на тряпочку і так от, щоб вона, ну, вже роки, щоб вона трішки від цей. По-друге, він чуть-чуть також уплотнить. І коли я вже фільтрую ще от сюди, я опа, помітив, зараз воно трошки сліпить, ось ця лампа. Я помітив, я вже тут от почав процес встановки, помітив, що сам фільтруючий, от бачите, як оце сідає, як сідає, я його зараз покажу. Ось, ось. Чітко, класно, це також проблема купити, щоб він сідав. О, класно. Скрізь заходи, скрізь чудово приходить. Але дивіться, він. І коли туди сфокусувати, таке враження, що він не доходить. От. І всі порохи, звісно, не будуть через цей опір проходити, а будуть проходити, де їм легше. <laughs> Такого, як прокладка фільтрбокса. Я пішов, взяв, от добре, що є джок оцей, от, що підводиться тут. Коротше, <laughs> взяв, відкрутив, подивився, тут є, бачите, тут не витиралось і тут немає пилюки, де контактувалось. Отут, от, до речі, помітив чуть-чуть. Добре звертати завжди на це увагу. І тут є резина. Це резина.
Тому воно. От тут така от жаба прихована. І, можливо, навіть ніхто не звертав увагу, тому що десь хтось колись чи вибрав з фільтруючим. Могло воно не спеціально, могло приліпитись, вибратись, касету другу замінитися, вона вже не цей. З чого я роблю це? Дивіться, воно десь залишається у мене ліпучка, а десь я на гермет буду отак от проміжково. Чим це? Це от такі от уплотнітельні ці для дверей. Для дверей броньованих, для дверей, можливо, металопластикові там інші. Ну, <laughs> я на броньованих робив з МДФ, от до сих пір є ще такі от, що в нічну зміну могло зробитись. А що робити? Треба жити. То цей, ось така от штука. Ви скажете, та що воно для дверей назначено? Так ви уявляєте двері скільки раз тук-тук-тук-тук-тук-тук. А тут прижав один раз, так воно служить, служить. Ну, приходиться вирізувати ось таку ось полосочку і вставляти, і щоб <laughs> цей. Ось така маленька жаба робить велику біду. І по-друге, немає того опіру. Немає того опіру для хорошої динаміки, тому що він відчуває, що ну, можна там так за скільки це зашмірувати, щоб іще звідси закласти чуть-чуть. Але ну, він їхав чуть-чуть неправильно. Ну, дай Бог, звертайте увагу, хлопці, звертайте увагу.